Доброго дня, любі підписники та гості мого каналу. Готую курячі крила, запечені в духовці. Для півтора кілограма крил я взяла сік із половини апельсина, по одній столовій ложці гірчиці та меду, трішки куркуми та суміш перців. Ще додала домашні спеції, мелений коріандр та мелене насіння кропу та сіль за смаком. Все перемішую та залишаю хвилин на тридцять, щоб промаринувалося. Розігріваю духовку до двохсот градусів та ставлю крила запікатися на двадцять хвилин. Потім зменшую температуру до ста сімдесяти і готую до готовності. Ще хвилин тридцять. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. На все добре, до нових зустрічей!